Всім привіт! В цьому короткому відео я розповім вам, як без особих зусиль відмити застарілий бруд з унітазу. Це можуть бути руді плями у вигляді вапняних відкладень, або, як у мене, дуже товстий шар так званого мочового камня в нижній частині унітазу, де завжди знаходиться вода. Відмити цей наліт дуже проблемно, але, як сказала одна розумна людина, прибирати лайно не соромно, соромно жити в лайні. Є один провірений та надійний засіб, який допоможе нам позбутися цієї проблеми. Купуєте в будь-якому автомагазині пляшку електроліту, який використовують для заправки автомобільних акумуляторів. В його склад входить концентрована сірчана кислота. І заливаєте цю пляшку в унітаз та оставляєте в такому вигляді на всю ніч або на вісім годин. За цей час кислота роз'їсть всі відкладення, ви побачите, як там відбувається хімічна реакція і з'явиться піна. Після цього вам залишиться лише декілька разів змити унітаз і злегка пошуршати йоршиком. Все, ваш унітаз як новий. Користуйтесь. Попередження. Так як електроліт містить кислоту, то дотримуйтесь заходів безпеки. Якщо кислота попала на руки або на ваш одяг, відразу змийте її великою кількістю води. Під час хімічної реакції кислоти в унітазі буде виділятися їдкий запах, тому приміщення потрібно буде провітрити, включивши витяжку. Якщо комусь допоміг, з вас лайк, підписка та відгук в коментарях. Всім пока!